Ми проведемо три хвилинки медитації, ви спробуєте і, можливо, вже зрозумієте, чи воно вам треба взагалі. Ви сідаєте так, як вам зручно. Наприклад, ось так. Якщо кут не дуже зручний між ногами, то можна поставити блок під сідниці, от, або якусь подушку, але не дуже м'яку, щоб все ж таки це було, ну, так відчутно. Також можна сидіти ось так. Якщо вам зручно, ви можете сидіти ось так. Мені так не дуже зручно, бо в мене щось тут коліна затікають. Але комусь це окей. Можна просто сісти на стул, просто сісти на стул, у мене тут нема стулу, і сидіти ровно на стулі. Можна навіть стояти. Ваша поза має бути зручною, в першу чергу. От. І без якихось перекосів в спині або ще в чомусь. Окей, це був перший крок. Другий крок. Що ж таке взагалі медитація і на що вона потрібна? Коли я починав медитувати в дві тисячі вісімнадцятому році, я думав, що медитація – це коли я сиджу, в мене нема ніяких думок, я єдине ціле з усім цим всесвітом і просто keep calm максимально. Але ні, це не так. Може, десь в сферичному вакуумі і так, але не тут. Медитація – це в першу чергу практика. А практика – це те, що ми робимо задля того, щоб стати краще. Не те, що ми робимо задля того, щоб показати, о, як ми вміємо сидіти двадцять хвилин і ні про що не думати. Ні. Ми саме для цього і медитуємо, для того, щоб навчитися фокусуватися. Наступний міф, який, можливо, є, і в мене він теж був, що медитація – це про те, що в мене не має бути думок. Це теж не так. Медитація – це про те, що я вчуся керувати своїм фокусом. Я вчуся розуміти, де мій фокус уваги зараз, і спрямовувати його на ті ділянки, або на ті дії, або на ті думки, які важливі для мене. Тобто медитація – це не коли у вас нема думок. Медитація – це коли ви бачите ці думки, але ви можете свідомо і спокійно обирати, які з них думати, проживати, а які просто помаркувати, що окей, вони є, я вас бачу думки, і все. Які результати можна отримати, якщо медитувати постійно? Я навчився краще фокусуватися, я навчився швидше заспокоюватися, я навчився бачити, де важливі думки, а де думки менш важливі, і обирати, на яких мені зараз фокусуватися. Наступний момент. Де медитувати? Теж раніше думав, що медитація – це плато гірське, або водоспад, або море, тиша і все таке інше. Або ще є така думка, в мене теж така була, що музика у вухах, наприклад, або чийсь голос там якогось гуру, і от я сиджу, його слухаю. Ні, це не медитація. З музикою, з чиїмось голосом. Медитація робиться в будь-який момент, в будь-якому просторі. Все, оце найважливіше. Так, є оточення, де легше сфокусуватися, є оточення, де важко сконцентруватися. Але в цьому і суть, бо це вправа, і ми робимо її в будь-який момент, коли відчуваємо потребу. З часом медитація інтегрується у життя і вже стає такою неформальною штукою і якийсь свідомий вибір. Тобто можна медитувати в процесі миття посуду або ще якихось таких простих речей, і чим більше це розширюється, тим краще. Тобто медитація, ще раз, в котрий раз кажу, це про фокус вашої уваги. Щоб не було багато слів, переходимо до діла. Зараз я пропоную вам зробити трьоххвилинну медитацію. Сідаємо, якщо ви ще не сіли, шукаємо своє зручне положення. Далі. Головне питання. А що, як медитувати? Що робити? Типу що, не про що не думати чи що? Дивіться, в нашому мозку постійно з'являються якісь думки. І мозок, він дуже це любить. Він починає ці думки думати і розкручувати. Задача медитуючої людини – ловити ці моменти, коли з'являються якісь інші думки, окрім тої, на якої ми зараз будемо фокусуватися, я скажу на якій, і просто казати собі: окей, думка, я тебе побачив, і повертати фокус уваги на ту задачу, яку ми зараз робимо. Фокусуватися ми будемо, а вже ж, на диханні. Для початку достатньо просто спокійно дихати. Робимо це три хвилини. Чим більше разів ви відчуєте якісь думки, які до вас прийшли, і ви сказали їм «я вас бачу», і не стали їх думати, тим краще була ця практика. Після практики, після трьох хвилин, ще обговоримо результати. І розпочали.
Вам не обов'язково сидіти нерухомо, якщо хочеться трішки якось посунутись чи щось незручно. Можете просто повторювати собі «Я дихаю». Зараз я просто дихаю. Але не постійно це повторяти. Просто коли приходить якась думка, яка відволікає вас від цього процесу. І не думайте про час. Дуже важливо не думати про час. От і все. Пройшло три хвилини. Дуже рекомендую ще в кінці медитації трьох, п'яти, десяти хвилин, скільки вона у вас буде, зробити скрутки. Тобто вдихаємо, підіймаємо ліву руку догори і на видиху розгортаємося і робимо скрутку назад. І так сидимо чотири дихання.
Далі на вдих розгортаємось назад. Одразу права рука догори. І видихаємо на іншу сторону. І ще чотири цикли дихання. На видих розгортаємось назад. І можна ще трішки потягнутися вперед. І назад. І трішки розім'яти шию. Ось і все. Вітаю вас з вашою першою або не першою медитацією. В будь-якому разі це класна та корисна справа, яку ви зробили зараз для себе. Як я вже сказав, медитувати можна будь-де, будь-коли, скільки завгодно часу, у будь-якому стані. Інколи це може бути дво-трьоххвилинна коротка медитація, інколи це може бути десять, дванадцять, п'ятнадцять хвилин. В цілому я вважаю, що більше п'ятнадцяти хвилин сенсу нема, бо це вправа, яка потребує постійності, не довжини, да? Не типу чим більше часу, а чим постійніше ви це робите. Хоча б раз на день, раз на два дні, раз на тиждень. Окей. У мене були різні періоди. Був період, коли я медитував там три місяці кожний день по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Були періоди, коли я не медитував три місяці взагалі. Бо, як я вже казав, керування фокусом уваги, воно інтегрується у ваше життя з часом і стає, ну, якось це робиться на автоматі. І життя стає більш свідомим, більш, більш зрозумілим. Задавайте питання, якщо є, та медитуйте, вчіться розуміти себе краще, відчувати себе краще та бути у гармонії із самим собою в першу чергу. Бо коли ви в гармонії з собою, ви стаєте в гармонії зі світом. Дякую.